Привіт! Замислювались колись, як звичайнісінька кавоварка або, от, скажімо, ноутбук потрапляють у фінансові звіти величезної корпорації? Здається, дрібниця, правда? Але насправді кожен предмет у компанії залишає за собою такий собі паперовий слід. Це його унікальна історія, записана в документах. І знаєте що? Сьогодні ми з вами перетворимось на таких собі фінансових детективів і простежимо весь цей шлях від моменту покупки і до самого кінця. Ну що, починаємо? Отже, що на нас чекає? Спочатку ми пройдемося життєвим шляхом одного єдиного активу від початку до кінця. Потім розберемо на молекули той самий паперовий слід, який він залишає на кожному кроці. Далі, ну, далі буде цікаво, з'ясуємо, як облікові регістри перетворюють цей потік паперів на щось впорядковане. І насамкінець побачимо, як уся ця довга історія зводиться до одного єдиного рядка у фінальному балансі компанії. Отже, перша частина – шлях активу. Щоб розібратися у цьому на перший погляд складному світі бухгалтерії, давайте зробимо простіше. Подивимося на все це через історію однієї речі, одного єдиного активу компанії. Це буде просто, але дуже показово. А тепер давайте на секунду зупинимось і подумаємо, що може бути спільного між кавоваркою в офісі, робочим ноутбуком і, скажімо, фургоном для доставки. Ну, на перший погляд, абсолютно різні речі. Але з точки зору бізнесу у них є одна, ну, просто критично важлива спільна риса. Вже є ідеї? Саме так. Усі вони – це активи, тобто майно компанії. І найцікавіше тут що? Те, що життя кожного з цих активів від моменту, як він з'явився, і до моменту, як він зник, ретельно документується. І ось ця купа документів – це і є, по суті, історія їхньої цінності для бізнесу.
Добре, рухаємось далі. Частина друга. Ця історія, про яку ми щойно говорили, насправді розповідається через дуже конкретний набір документів. Тож давайте розберемося, що це за такий загадковий паперовий слід.
Взагалі, життєвий цикл будь-якого активу можна порівняти з п'єсою у трьох актах. Акт перший – поява. Його купили, він з'явився. Акт другий – експлуатація. Це коли він працює і приносить користь. Ну і акт третій – фінальний – вибуття. Це коли його історія в компанії добігає кінця. І от на першому етапі збирається ціла папка документів. Для чого? А щоб залізобетонно зафіксувати дві речі. По-перше, що актив тепер належить компанії, і по-друге, скільки він коштував на момент покупки. Для цього в нас є договори, рахунки і такий спеціальний акт, який ніби офіційно приймає актив на роботу. На нього навіть заводять власну особову справу, інвентарну картку. Уявляєте? І туди будуть записувати всю його подальшу долю. Далі, під час експлуатації, документи вже відстежують усі зміни в житті цього активу. Скажімо, його відремонтували або якось покращили. Це ж змінює його вартість, і це одразу фіксується актом. Але найголовніше тут – це амортизація. Щомісяця розраховується його знос. Тобто це таке поступове списання вартості, яке показує, як актив, ну, старіє. Кожен крок, навіть якщо його просто перенесли з одного кабінету в інший, залишає свій паперовий слід.
І ось фінал. Коли актив продають, дарують чи, може, він просто зламався, його викидають, складається спеціальний акт на списання. Він офіційно завершує його службу. Для автомобілів, до речі, існує своя окрема форма. Після цього в його інвентарну картку вносять останні записи, і все. Його історія в компанії офіційно завершена.
Так, давайте підсумуємо. Ключовий висновок тут який? Жоден документ не створюється просто так заради бюрократії. Кожен папірець має чітку мету на кожному етапі. Спочатку встановити вартість, потім відстежувати всі зміни і наприкінці коректно закрити його історію в обліку. Погодьтеся, це дуже логічна система, якщо розібратися. Добре, але ж уявіть собі, ми маємо просто гори документів на кожен актив. Як бізнес взагалі дає собі з усім цим раду? І отут на сцену виходять облікові регістри. Це такий інструмент, який перетворює потенційний паперовий хаос на кришталеву ясність.
Просто спробуйте уявити – сотні, а може й тисячі активів, на кожен своя товста папка документів, рахунки, акти, якісь розрахунки. Без чіткої системи це був би справжній інформаційний апокаліпсис. Ну от як з цим впоратися?
І ось цей інструмент – це обліковий регістр. Що це таке? По суті, це спеціальна таблиця, паперова чи зараз частіше цифрова, куди бухгалтер методично день у день заносить дані з усіх цих первинних документів. Головна мета – згрупувати і впорядкувати всю інформацію, щоб її потім можна було легко знайти та проаналізувати.
Найкраща аналогія, яка тут спадає на думку, це бібліотека. Уявіть, що первинні документи – це окремі сторінки з біографії нашого активу. А обліковий реєстр – це вже ціла книга, де всі ці сторінки зібрані разом, розкладені по розділах і акуратно підшиті. Все на своїх місцях. Тепер, коли ми знаємо, що таке реєстри, давайте зазирнемо всередину. Подивимося, як організована ця наша бібліотека, адже в ній теж потрібна своя система, щоб не загубитися серед тисяч таких книг. Існує два таких фундаментальних принципи організації цієї бібліотеки. Перший – хронологічний. Це ніби вести щоденник, записувати всі події просто в тому порядку, в якому вони відбуваються, день за днем. А другий – систематичний. Це вже більше схоже на розкладання всього по тематичних папках. Усі покупки в одну, усі ремонти в іншу, і неважливо, коли це сталося. Фізично ці реєстри теж бувають різними, і вибір форми залежить від завдання. Для найнадійнішого зберігання даних, щоб нічого не загубилося, використовують прошиті книги, як от головна книга. Для гнучкості окремі картки, які легко сортувати і перекладати. А для якихось специфічних повторюваних завдань є спеціалізовані журнали та відомості на окремих аркушах.
А ще реєстри класифікують за рівнем деталізації, і це, мабуть, ключовий момент. Дивіться, є синтетичні, вони дають нам погляд ніби з висоти пташиного польоту, наприклад, загальну вартість усіх комп'ютерів у компанії. А є аналітичні, це вже погляд під мікроскопом, який розкриває деталі по кожному окремому комп'ютеру. Ну і, звісно, існують комбіновані, які поєднують обидва ці підходи.
А ось це, ну, це просто дуже елегантне рішення, відоме як шаховий принцип. Уявіть собі таблицю, таку собі шахову дошку. По горизонталі – рахунки, з яких гроші списуються, а по вертикалі – рахунки, на які вони надходять. І що виходить? Всього один запис на перетині клітинок одразу показує всю операцію, звідки і куди. Це, знаєте, неймовірно ефективно і сильно скорочує кількість паперової роботи.
І от ми підійшли до фіналу. Найголовніше питання – навіщо вся ця складна система з документами, регістрами, класифікаціями? Відповідь проста. Усе це для того, щоб отримати точні, правдиві фінансові звіти.
Давайте ще раз швиденько пройдемося по всьому цьому ланцюжку. Отже, спочатку щось відбувається в житті компанії. Ну, скажімо, купують ту саму кавоварку. На цю подію створюється документ «рахунок-фактура». Далі дані з цього рахунку заносяться в обліковий регістр. І врешті-решт узагальнені дані з цих регістрів формують один рядок у великому фінансовому звіті.
І ось вона, ключова думка. Вся ця ретельна, я б навіть сказав, педантична робота з документами та регістрами має одну єдину мету – надати чіткі, надійні дані для аналізу та прийняття рішень. Саме завдяки цьому керівництво бачить реальний фінансовий стан компанії, а не просто якісь цифри зі стелі.
І ось вам блискуча ілюстрація, прямий доказ. Це цитата з бухгалтерських стандартів. Уся та довга історія нашого активу, задокументована, систематизована, перевірена, врешті-решт стає частиною одного єдиного рядка в головному фінансовому документі компанії – балансі. Уявляєте? Весь цей шлях заради одного рядка.
Отже, наступного разу, коли доведеться подивитись на фінансовий звіт, варто пам'ятати: за кожною, навіть найменшою цифрою, стоять тисячі ось таких історій про кавоварки, ноутбуки та фургони. Тож про що насправді розповідає баланс компанії? Можливо, це не просто історія про гроші, а історія, складена з тисяч маленьких, але ретельно задокументованих життів.